Так. Е, <clears throat> Всім привіт. Я хочу показати, як використовувати додаткові індикатори для прийняття рішення в торгівлі на, в принципі, на любих таймфреймах, на любих графіках. Зараз відкритий е, графік біткоїна. Е, дивіться, просто беремо, нажимаємо тут кнопочку автоматично, і у нас підтягує на автоматично на екран. Тобто, як ми можемо знати, що десь, десь в цьому місці, в цьому місці, в цьому місці, тут, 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 як можна купляти? Дивіться, у нас тут є такий індикатор, називається Better R S I. І коли він біля нижньої границі, то це вже є знаком того, що можна заходити в зділочку. Так. Індикатор показує запізненням, тому все рівно на нього одного орієнтуватися недостатньо. Треба ще якісь показники. Добре, давайте включимо ще один індикатор. Так, ми його зараз налаштуємо. Він називається дивергенція. Ми його зараз налаштуємо, щоб він був не такий наляпистий. Ось, дивіться. Тепер дивимося. У нас є знизу флажки сині, зелені. І для того, щоб було візуально видно, ми напроти них поставимо лінії. Просто, щоб видно було, зараз вам поясню, для чого це. Так, дивіться. Ми поставили лінії напроти нього. І ви можете тут понаблюдати, що наш R S I, от коли він був знизу, то це вже був показник для того, щоб можна було заходити в зділку і зділку тільки в лонг, не в шорт. Цей раз просто розкажу, як заходить в лонг. Лонг — це типа на рост.
Отут у нас, тут ми раз були в червоній зоні, да? Так, скажемо, грубо в червоній зоні, і тут. Але тут у нас не було сигналу, а тут у нас був сигнал. Тому ми тут купили би, появився б цей сигнал, ми б тут продали. Ну, не думаю, що ми б дочекалися б стільки днів, бо якщо розібрати ближче, то тут було одна свічечка, це один день. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім днів, тиждень. Ми б не дочекалися. Я можу заміряти лінієчкою, скільки б ми тут орієнтовно одинадцять відсотків, да? Тобто ми заходимо на суму десять доларів, і ми б за цих тиждень ми б заробили долар зверху. Це небагато, якщо це дол-, якщо це десять доларів. Але якщо, відповідно, це сто доларів, то ми б тут заробили десять доларів за тиждень. Тепер, як ще можна орієнтуватися? Оця синя лінія і жовта – це скользящі середні. Коли йде їх пересічення, це теж означає, що можна заходити в позицію. У нас тут був сигнал. Ось, це вони пересікаються. У нас тут був сигнал. Але тут по ер ес ай ми якби в с-, в середньому діапазоні. Тут такий діапазон вісімдесят, сорок, відповідно там вже ближче нуля, там двадцять буде. Тому отут ми теж могли купляти і відповідно чекати оцей весь ріст. Ось тут могли купити, тут могли купити. І скажу так вам, давайте посчитаємо, скільки є сигналів, і після цих сигналів, е, який шанс того, що ми пішли вверх, е, рости, а не вниз падати. От візьмемо з останнього. Сигнал купили, пішли вверх. Сигнал. Чи тут ми, якби ми тут купили, ми б тут трошки в моменті пішли вниз. Потім знову пішли вверх, потім пішли б вниз. М, Хтось назве це фальшивий, ложний сигнал, або це може бути все ж таки нормальний сигнал, в залежності від того, наскільки ви розумієтесь в ринку. Тому не обов'язково, що після кожного ви йдете вверх. Далі тут купили, пішли вверх, тут купили, пішли вверх, тут купили, пішли вверх, тут купили і пішли вниз. Ну, але не сильно, але все рівно пішли вверх, вниз. Далі йдемо. Тут купили, пішли вверх, тут вверх, тут вверх, тут вверх, Тут вверх, тут вверх. А тут, виходить, вверх, а потім вниз. Тут знову купили, пішли вверх. Тут купили, пішли вверх. Тут купили, пішли вверх. Зараз буду заміряти кожну ситуацію, скільки відсотків орієнтовно. Від, замі, заміряю від сигнала купівлі, а це сигнал не на продажу, а за те, щоб take profit, щоб зафіксувати свій профіт. Тобто ми бачимо тут двадцять два відсотки. Далі. Звідси сюди вісімнадцять відсотків. Звідси сюди шістнадцять відсотків. Рахую від цього і до цього. Чому, чому це я пропускаю? Бо ми б навряд ли тут продали. Да? Ми б садили сюди, а потім тільки тут продали. Тут знов шістнадцять відсотків. Тут купили б і з великою долею вірогідності, що ми б тут продали. Да? І чи ми тут другий раз купили, ну таке. Якщо вважати тільки на ці сигнали, то ні, ми б не купили б. Так, заміряли. Тут заміряли. Тут заміряли. Але це був рост. А тут, коли вже якби пішли на корекцію, тут лише було прибутку там три і шість відсотка. Чи ми б забрали їх? Ну, це вже треба на інші фактори просто дивитись. Так, тут є. Тут є десять відсотків. Дивіться, міряю звідси і от сюди. Чому? Бо ми б, можливо, тут просто ще докупилися б, але по факту ми б тут зайшли і тут би там треба було б виходити, якби по сигналу. Все, так. Зменшую і просто порахуємо, скільки відсотків це буде і за який період часу. Так, є. Е, так, двадцять два, вісімнадцять, шістнадцять, це вже п'ятдесят шість, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять, сто, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять і ще три. Ну там, грубо говоря, сто тридцять відсотків. Так. Ми сто тридцять відсотків. Я рахую, що сто тридцять відсотків це дуже багато. Це дуже багато. Так, і звідси ми почали міряти. Тому я звідси замірюю. І в нас вийшло сто тридцять відсотків за триста днів. Ось двісті дев'яносто сім днів. сто тридцять відсотків. Тому, в принципі, якщо ви вложили сто доларів, то за рік це ще можна заробити сто доларів зверху. Да? Це як мінімум. Бо не буду там зараз ускладнювати там сложний процент, да, бо тут, скажімо, двадцять два відсотки, то якщо ми тут зайшли на сто доларів, то тут уже буде сто двадцять два. Відповідно, тут ми заходимо на сто двадцять доларів, і тут десять відсотків, то це вже дванадцять доларів плюса. То це було б там сто сорок чотири. Тому це не обов'язково було б сто доларів і сто доларів зверху. Це було б, можливо, навіть двісті п'ятдесят — триста доларів зверху. Все залежить від навиків людини. Але для цього всього треба е, просто вивчати інформацію про, про ринки. Е, хто захоче, я зможу е, додати в групу в Telegram. Це буде безкоштовно. І, скажімо так, базу ви знаєте точно. Ви будете знати базу, ви знаєте, як з цим всім користуватися, як поєднувати, як використовувати цю програму. Ця програма безкоштовна. Оця, якою я зараз користуюся, на якій я вам показую. Вона безкоштовна. В принципі, всі програми будуть безкоштовні. І можна користуватися безкоштовними версіями. Вони є платні, але можна буде користуватись безкоштовними версіями. Тому, в принципі, цих знань для... Це, скажімо, це як трейд-інвестування. Це трейд-інвестування, це не зовсім трейдинг, це не, не торгівля внутрі дня, це трейд-інвестування.
Е, зразу наперед попереджаю, що буде складно. Складно буде прийняти рішення купляти, коли ціна падає. Оце складно. А потім друга складність буде дочекатися, <laughs> поки як ціна буде рости. Тобто, от, скажімо так, просто на маленькому прикладі. Отут ми купили, ціна пішла рости, а потім пішла, почала падати. І вона в якийсь на наступний день, вона в якусь мить може бути дуже вирости, а потім і впасти нижче, чим ми купили. І ми думаємо, м-м, чо ж я не, чо ж я отут не продав? На, на третій день, виходить, ціна ще не виросла, і тільки на четвертий день виросла, і ми думаємо, о, все, треба продавати. Треба продавати, бо там ми вже заробили. І це теж буде правильно. Коротше, не дуже складно, якщо є бажання в цьому розібратися. Скільки треба грошей для того, щоб почати в цьому розбиратися? Да, по суті, можна в цьому починати розбиратись взагалі без грошей. Бо є такий так називаємий paper trading або демо-трейдинг. Це одне і те саме. Тому, по суті, ви можете це все робити без, без фінансів якихось, без фінансових вложень. Але то, що вам треба, там комп'ютер, монітор. Це я в кімнаті в дочки, то це її монітор. Да? В принципі, можна до телевізора підключити, до чому хоч. Ну і треба інтернет. Але торгувати можна, і можна при цьому дуже успішно навіть торгувати. Скажімо так, можна кожен місяць купляти на десять доларів. Да? І тут купили, тут купили, тут купили, тут купили. І все рівно там за рік часу вже буде двісті-триста доларів. Правильно, Ангеліна?
Що?
Що за рік часу можна заробити і двісті, і триста, і п'ятсот доларів. Правильно? Правильно. <laughs> В старшої дочки в шостому класі був курс тут в школі по трейдингу. Це я до того веду, що ну, в Америці просто дітей цього учать робити. Так що пишіть в особисті повідомлення, я добавлю в телеграм-канал. Все, всім пока.